Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Нині у нас послання, що нам передає колісниця, втілення сили волі, руху і перемоги над хаосом. Бо вона керманич, що веде крізь протиріччя до мети, зібравши роздвоєні сили в єдину рушійну силу вперед. Якщо вас цікавлять послання і від інших арканів, то деякі з них вже є на моєму каналі в плейлисті «Послання від Таро». Буду щиро вдячна за зворотню відповідь. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього послання від колісниці. А тепер перейдемо до того, що вона готова нам сказати. Я колісниця. Не просто аркан, не просто карта в колоді, а рушійна сила, що пронизує саму тканину буття. Я – це швидкість, цілеспрямованість, невпинний рух вперед. Погляньте на мене. Я стою вбрана в обладунки, на колісниці, запряженій двома сфінксами, чорним та білим. Вони не просто тягнуть мене. Вони символ контролю над протилежностями, над дуальністю світу. Я не злякалася їхньої дикої природи, я підкорила її. Моя воля – їхній нашийник, мої віжки – їхній шлях. Мене народив воїн. Не той, що кидається в бій, сліпо підкоряючись емоціям, а той, хто усвідомив свою силу і направив її. Я – це його рішення, його крок за поріг нерішучості. Я – це успіх, досягнутий завдяки сміливості, але не безрозсудності. Моє народження – це момент, коли хаос перетворюється на порядок, а мрія на реальність. Я – це імпульс, який перетворює задум на дію. Без мене найглибші ідеї залишалися б лише витонченими конструкціями у свідомості, а найграндіозніші плани – просто красивими мріями. Я – це той поштовх, що вириває вас із болота сумнівів і штовхає до горизонту. Мій шлях – це пряма дорога до мети. Я не петляю, не відволікаюся на дрібниці. Моя подорож – це втілення волі в матеріальному світі. Я не шукаю обхідних шляхів. Я прокладаю шлях там, де його ще не було. Я не боюся перешкод, адже я знаю, що кожна перешкода – це лише можливість проявити свою силу, свій контроль. Моя дорога вистелена рішучістю, а кожен мій крок – це ствердження моєї влади над обставинами. Коли з'являюся в розкладі, це не просто вказівка на успіх, це заклик до дії. Це нагадування, що у вас є всі необхідні інструменти – сила волі, розум, інтуїція, щоб подолати будь-які виклики. Але я також попереджаю – бездумний рух без мети – це шлях до руйнування. Я не просто мчу вперед, я мчу з усвідомленою метою. Мої сфінкси – це втілення дуальності. Чорний – це інстинкт, тіньова сторона – підсвідомість, білий – це раціональність, світло, усвідомлення. Багато хто думає, що для успіху потрібно придушити одну з цих сторін. Але я знаю, що справжня сила полягає в їхньому об'єднанні, в їхньому балансі. Я не пригнічую інстинкти, я направляю їхню енергію в потрібне русло. Я не ігнорую розум, я дозволяю йому освітлювати мій шлях.
Ця майстерність управління протилежностями – ключ до моєї могутності. Без цього я була б лише неконтрольованою силою, що несеться вперед, сіючи хаос. Але я контрольована сила, що творить порядок і досягає мети. Я показую, що найбільші перемоги досягаються не через вибір між добром і злом, а через інтеграцію їхніх енергій. Це як диригент, який не глушить одні інструменти, а дозволяє кожному зазвучати у повну силу, створюючи гармонійну симфонію. Це як художник, який змішує темні й світлі фарби, щоб створити глибину і об'єм. Моя колісниця – це символ тріумфу. Вона несе мене через перешкоди, через випробування, до вершини досягнень. Моя корона – це втілення волі, а зірки на моєму балдахіні – напрямок і захист вищих сил. Я не самотня на своєму шляху. Я відчуваю підтримку, але основна рушійна сила – це моя власна рішучість. Я вісник перемоги. Коли я з'являюся, знайте, що ваші зусилля увінчаються успіхом, якщо ви будете керувати чітким баченням, рішучістю і контролем. Я не обіцяю легкого шляху, але я гарантую подолання всіх перешкод і досягнення бажаного. Моя поява – це момент, коли ви повинні взяти долю в свої руки і керувати нею. Це не час для пасивного очікування, це час для активного завоювання. Я рушій прогресу. Без мене світ би застиг у стагнації. Я – це кожен винахідник, який втілює свою ідею в життя, кожен дослідник, що прокладає новий шлях, кожен лідер, який веде за собою. Я – це енергія, що пронизує розвиток. Я – це вибір між дією та бездіяльністю. І я завжди обираю дію. Але не хаотичну дію, а цілеспрямовану і контрольовану. Я – це втілення сили волі, що долає інерцію і страх. Я показую, що справжній прогрес можливий лише тоді, коли ми беремо на себе відповідальність за свій шлях і керуємо ним. Я – це індивідуальність, що прокладає власний шлях, не підкорюючись загальноприйнятим нормам, якщо вони суперечать її власній меті. Я – це дух підприємництва, що ризикує і перемагає. Я – це внутрішня дисципліна, що веде до зовнішнього тріумфу. Але, як і будь-яка могутня сила, я маю і свій тіньовий бік. Коли я з'являюся в перевернутому положенні або в оточенні негативних карт, я можу вказувати на відсутність контролю, безцільність, агресію, що вийшла з-під контролю. Я можу стати символом тирана, що використовує свою силу для гноблення, або безрозсудного водія, що несеться до прірви. Це може бути сліпий рух без розуміння наслідків, бажання перемогти за будь-яку ціну, навіть якщо це означає руйнування всього на своєму шляху.
Це може бути ігнорування внутрішнього голосу і сліпе слідування зовнішнім імпульсам. Перевернута колісниця – це пересторога від втрати керування, від того, щоб дозволити пристрастям або інстинктам повністю взяти гору над розумом. Це нагадування, що сила без мудрості – це руйнівна сила. Це може бути символом амбіцій, що перетворилися на одержимість, або цілеспрямованості, що стала сліпою і безжальною. Якщо ви зустрічаєтеся зі мною прямою і впевненою, прийміть це як визнання вашої внутрішньої сили. Це знак, що настав час діяти, час взяти ініціативу в свої руки. Не бійтеся викликів, адже у вас є все необхідне для їх подолання. Зосередьтеся на своїй меті, керуйте своїми емоціями, інтегруйте всі частини себе, розум, інтуїцію, інстинкти і рухайтеся вперед. Ваша перемога вже чекає на вас. Я – це самодисципліна, що формує характер. Я – це цілеспрямованість, що прокладає шлях через хаос. Я – це сміливість, що перетворює мрії на реальність. Я – це втілення волі, що долає всі перешкоди. Я – це тріумф духа над матерією. І пам'ятайте, я не лише шлях, я сам рух, я енергія, що оживляє все на своєму шляху. Я доля, що формується вашою волею. Я перемога, що чекає на вас. Я колісниця, і мій шлях завжди веде вперед. А ви готові взяти віжки у свої руки і повести свою колісницю до тріумфу? Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.